Ми можемо прощати, якщо ми дійсно маємо оцей мотив, як і Христос. Якщо ми роздумаємо про те, скільки нам було прощено. І знаєте, як Христос прощає, у Післанні до євреїв, 10 розділі, 17 віршом написано так. «А їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більше не згадаю». Те, що Христос прощає, Він ніколи знову не згадує. Він ніколи більше не згадає. Ось так прощає нас Господь Ісус Христос. І цьому вчить нас Писання. Друзі, справді це дуже важкий момент прощати. Можна сказати, я прощаю, але насправді це не прощення. Це просто відчепись від мене. Але прощення, воно починається з нашого рішення в серці. Я прощаю, тому що мені простив Господь Ісус Христос. І потім ми робимо певні кроки для того, щоб стало це реальністю нашого життя. В Києві є один пастор, його звуть Микола Іванович. Він продовжує служіння своє в одній з церков. І я чув його свідчення, як Бог вчив його прощати. Коли мама була ще вагітна ним, їх батько залишив їх. Коли йому було 7 років, його мама померла. А коли йому було 7,5 років, помер його дідусь, який виховував його. Одна сім'я прийняла його, вони жили тоді в Росії і переїхали в Маріуполь. І ось там вони проживали, але в 16 років знайшлись люди, які підійшли і сказали йому: «Коля, в тебе є живий батько. Ось тобі адреса, якщо хочеш, ти можеш знайти його». І цей Коля, 16-річний хлопець, зрадівши, що в нього є живий батько, бере цю адресу, їде в Росію, знаходить той будинок, приходить і каже: «Вас ж звуть Іван Іванович», і називає його прізвище. Той каже: «Так». Він каже: «Я Коля. Мою маму звали так і так, я ваш син». Той кремезний чоловік ремонтував автомобіль, повернувся, подивився на цього Колю, бере його за комір, виводить за межі свого двору, виштовхує і зачиняє за ним фіртку.
Цей хлопчина не очікував цього. Він очікував на якусь розмову, на якісь запитання. Але цей чоловік просто взяв його за комір і виштовхнув його за подвір'я. Він каже, я не знаю, як я повертався додому, як я доїхав додому. Пройшов час, Бог подарував йому зустріч з християнами, в його руки попало Боже Слово. Цей Коля навернувся до Господа Ісуса Христа, полюбив Христа, став служителем, став проповідником. Пройшло 32 роки. Вже будучи пастором, але відчуваючи цю біль по відношенню до батька, він вирішив знову відвідати свого батька. В нього вже є дружина, діти, автомобіль. І ось він приїжджає туди в Росію, знаходить цю адресу, знову заходить в цей дім і бачить того кремезного чоловіка, який щось там порається по господарству. Він знову приходить і до нього каже: «Доброго дня, ви Іван Іванович?» Називає ім'я так. Він каже: «Я Коля, мою маму звали так і так, я ваш син». Цей чоловік похилого віку вже не міг його просто виштовхнути. Він бачив, що той прийшов з дітками, з дружиною. Він запросив їх до хати. І той Коля, вже Микола Іванович, каже: мені нічого від тебе не потрібно. Я хочу просто зрозуміти, хочу прийняття з одної сторони, а з другої сторони я хочу зняти з себе оцей тягар болі, оте непрощення, яке, можливо, турбує серце. Вони довго спілкувались, говорили, і ось син вирішує подарувати батькові Біблію, яку він приготував, достає її. Він говорить про те, що зробив Христос в його житті, бере Біблію і починає підписувати. Він каже, я написав дорогому, а далі не знаю, що написати. Ну, писав на російській мові і хотів написати дорогому отцу, але зразу прийшла інша асоціація – подлецу. Емоції бурлили. І я каже, тоді в молитві ще раз сказав: Господи, Ти мені простив все. І я Христос мені простив. Я так хочу прощати. І я приймаю це рішення простити мого батька. І він йому написав, що дорогому папочке в день первой встречи.
Друзі, це може зробити тільки Христос. Тільки тоді, коли ми пережили те, що Христос наші гріхи простив. Без розуміння того, скільки нам прощено, ми ніколи не зможемо простити, хто зробив нам боляче. І це справді важко. Але це починається з того, що ми приймаємо це рішення. У нас немає сил так прощати. Це може тільки робити Божа благодать, коли ми приходимо на Голгофу. Коли ми оцінюємо, скільки нам прощено. Тоді Христос дає сили брати під контроль наші емоції. І знаєте, іноді сказати, що я прощаю тебе, це потрібно не тому, хто нас образив і просить прощення, це нам потрібно для того, щоб звільнити своє серце від болі, від того тягара, який ми можемо носити місяцями, роками. Друзі, ще раз хочу запросити вас на Голгофу. Ще раз хочу, щоб ми могли прислухатись до слів Ісуса Христа, який каже: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Нехай ці слова сьогодні спонукають моє серце і ваше серце подякувати за Його прощення для нас, за те, що Він простив наші гріхи, що серед тих, про кого Він молився, Господи, не вміни їм гріха, є ми. І ми прощені Христом завдяки Його жертві. Нехай наше серце буде наповнене подякою за Його заступництво, за Його безумовну любов, за Його благодать, завдяки якій ми можемо мати здатність прощати, навчаючись у Христа.